Ні для кого не секрет, що в Італії є багато про російських людей, але коли ти зустрічаєш адекватну людину, то її завжди цікаво послухати Путін що почав благати про пощаду. Отже, поки Росія буквально розвалюється на частини, бо за два дні сталися два дуже серйозні інциденти, і вони навіть не звини українців Найгірше те, що це саме провина росіян. У них уже немає ні копійки, бо всі гроші йдуть на російсько-українську війну, яку вони навіть не можуть виграти, навіть з допомогою Трампа. Фактично, за два дні в Росії сталися два інциденти: один на єдиній робочій космічній станції. Яку росіяни використовують, щоб відправляти астронавтів у космос? Тож тепер вони більше не можуть їх відправляти, і незрозуміло доки говорять про 2027 рік другий інцидент. Путін хотів показати наскільки він крутий, тож провів навчання і запустив ракету. Але ця ракета полетіла ось так: повернулася назад, наче ракета за 2 євро, яку купують на новий рік, і яка не працює. І що робить Путін? Ставить таку собі театральну сцену і каже українцям: відступайте, інакше ми застосуємо силу. Але як українці можуть відступати, якщо вони вдома на своїй землі? Це росіяни повинні відступати, якщо не можуть виграти. А потім ми застосуємо силу. А що це означає? Бо до сьогодні виходить, це були жарти. Адже за путіним гвалтувати жінок, викрадати дітей, копати братські могили, бомбити школи, автобуси, дитячі садки. Це не застосовування сили. Для нього це норма.